Уявіть собі ціле місто, яке живе своїм життям. Потяги кудись їдуть, люди на вулицях, день змінюється ніччю. І все це в одній величезній залі. Це не фантастика, а цілком реальна атракція. І сьогодні ми занурюємося у світ мініатюр, а саме в унікальну виставку у Варшаві, що називається «Колейково». Ми переглянули чимало джерел, і путівники на кшталт Best of Warsaw, і туристичні портали, і відгуки. І наше завдання з'ясувати, в чому ж магія цього місця, чому воно однаково захоплює і дитину, і дорослого інженера. Гаразд, давайте це розберемо. Почнемо з основ. Що ж таке Колейково, що говорити просто?
Ну, по суті, це один з найбільших у Польщі макетів, який зображує міське та сільське життя. Він розташований у варшавському хмарочосі Warsaw Towers.
А наскільки він великий? Які масштаби?
Джерела вказують на площу близько 1000 квадратних метрів.
Ого!
Це не просто кілька моделей на столі, це цілий комплексний світ. І, що найважливіше, все створено у масштабі 1 до 25.
1 до 25. Звучить як технічна деталь, але що це означає для нас, відвідувачів? Як це відчувається?
А це, власне, найцікавіше. Щоб уявити, людина з ростом, скажімо, 175 сантиметрів у цьому світі буде всього 7 сантиметрів.
Як сірникова коробка.
Саме так. А автомобіль менше за долоню. Такий масштаб дозволяє одночасно бачити і загальну картину, і якісь найдрібніші деталі, наприклад, газету в руках у фігурки на лавці.
І назва Колейково, я так розумію, від польського слова «колей», тобто залізниця.
Так, залізниця – це, так би мовити, кровоносна система цього світу.
Тобто потяги там головне?
Вони дуже важливі. Десятки потягів, сотні вагонів курсують по коліях, що тягнуться на сотні метрів. Але думати, що це виставка лише для фанатів потягів, було б помилкою. Залізниця тут – це радше інструмент, який змушує все це жить і рухатися.
Тобто це не просто якесь абстрактне місто. Джерела ж наголошують, що проект відтворює реальну Варшаву. Наскільки це точно? Можна впізнати якісь місця?
Абсолютно. І в цьому, мені здається, одна з головних принад для дорослих. Особливо для тих, хто знає Варшаву. Це не вигадане місто, а така собі мистецька інтерпретація реальності.
І що там можна побачити знайоме?
Наприклад, там є модель Гданського мосту.
Цікаво.
Так само відтворена площа Збавителя, історичний базар Ружицького, старе паровозне депо на Празі. Це створює такий, знаєте, ефект впізнавання.
Але місто – це ж не тільки будівлі, це люди, історії.
Ось тут і криється справжня магія, про яку пишуть усі джерела.
На макеті розміщено тисячі крихітних фігурок людей і тварин. І вони не просто стоять, вони створюють сотні мікроісторій.
Яких, наприклад?
Ну, десь на даху засмагають нудисти.
Серйозно?
Так, в іншому місці пожежники гасять будівлю, а біля річки проходить весільна фотосесія. Є навіть кумедні сценки. Поліція виписує штраф, будівельники влаштували собі перерву на обід.
Хе, впевнений, що у міні-Варшаві водії обурюються так само, як і в реальній.
Цілком можливо. І саме це перетворює макет з архітектурної копії на такий собі театр життя. Для дітей це просто нескінченне джерело історій, а для дорослих ще й можливість оцінити почуття гумору творців.
Ми згадали, що потяги рухаються. А чи є інша динаміка? Бо навіть з тисячами сценок світ може здаватися застиглим.
Справедливе питання. І відповідь на нього – одна з ключових особливостей Колейково. Цей світ не застиглий, бо в ньому змінюється час доби. Кожні кілька хвилин у залі плавно гасне світло, і над містом настає ніч.
О, тобто справжня ніч? З ліхтарями і всім таким?
Саме так. День триває 9 хвилин, а ніч – 4. І коли настає темрява, весь макет перетворюється. Спалахують тисячі крихітних вуличних ліхтарів, світяться вікна в будинках, фара автомобілів.
Вау, атмосфера, мабуть, зовсім інша.
Абсолютно. Затишна, трохи таємнича. Це змушує по-новому подивитися на ті ж самі сцени.
А от цікаво, чи не втрачаються вночі ті дрібні деталі, про які ви говорили?
Вони не втрачаються. Просто акценти зміщуються. Вдень розглядаєш архітектуру, вирази облич, а вночі увага перемикається на світло. Бачиш, в яких будинках ще не сплять, помічаєш самотній ліхтар на околиці. Ніч розповідає свої, більш камерні історії.
І це ще не все, наскільки я зрозумів з джерел. Там є інтерактивні елементи.
Так. І це те, що обожнюють діти, та й дорослі теж. По периметру макета є спеціальні кнопки.
І що вони роблять?
Натискаєш, і щось відбувається. Може почати рухатись будівельний кран, заграти музика з вікна, або з гаража вийде автомобіль.
Це ж повністю змінює правила гри. Ти вже не просто глядач.
Ви стаєте, хоч і на мить, частиною цього світу, його рушійною силою. І це, до речі, повертає нас до питання про психологію привабливості. У реальному світі, часто хаотичному, Колейково пропонує ідеально впорядкований всесвіт,
де можна натиснути кнопку і побачити миттєвий результат.
Саме так. Це дає дивовижне відчуття контролю та причетності.
Виставка постійно дивує. А от сезонні експозиції, джерела згадують пряникове місто. Це щось із казки?
І виглядає так само. Це тимчасова експозиція, яка з'являється зазвичай взимку. Уявіть, що архітектори та кондитери об'єдналися.
Щоб створити ціле місто з їжі?
Точно. Основа – це понад тонна імбирного печива.
Тонна печива. Неймовірно.
Так, і це не просто хатинки. Вони відтворюють реальні будівлі Варшави, але з карамельними вікнами, дахами з цукрової глазурі.
І, мабуть, там стоїть неймовірний аромат.
Джерела пишуть, що так, аромат імбиру, кориці, шоколаду. Це вже не просто візуальний досвід, а повне занурення в атмосферу свята.
І це, виходить, змінює саме сприйняття виставки. Вона стає живою, змінюється разом із порами року, як і справжнє місто.
Безумовно. І це створює привід для повторного візиту. Навіть якщо вже бачив основну експозицію, захочеться побачити її солодку версію.
Тоді ключове питання. Для кого все це? Здається, аудиторія дуже широка.
Так, але джерела досить чітко окреслюють кілька груп. Перша і найочевидніша – це, звісно, сім'ї з дітьми.
Рух, яскраві кольори, кнопки. Для них тут є все.
Абсолютно. Друга група – це любителі моделювання та залізниць. Вони оцінять технічну складність, реалізм.
А крім них?
Третя – туристи та фотографи. Можливості для унікальних кадрів там безліч. І четверта, найширша група – це просто допитливі люди, які хочуть побачити щось незвичайне.
Тобто ідеальне місце для сімейного відпочинку.
Переважно так.
Отже, виходить, успіх у багатошаровості. Кожен знаходить щось своє.
Саме так. Дитина бачить чарівний світ іграшок, дорослий – мистецтво, сатиру, ностальгію, і все це існує в одному просторі. Інтереси різних поколінь не конфліктують, а збагачують одне одного.
А скільки часу варто закласти на відвідування?
Рекомендують планувати від 1,5 до 2 годин, але, чесно кажучи, там можна загубитися і надовше.
Отже, підсумовуючи, Колийкову – це не просто набір моделей, це ретельно сконструйований всесвіт, що розповідає історії, передає дух реального міста і залучає нас на різних рівнях через деталі, рух і навіть аромат пряників.
Так. І тут ми підходимо до найважливішого – як ми сприймаємо місця. Звичайна екскурсія показує пам'ятники, фасади, а такий мініатюрний світ дозволяє побачити саме життя міста, його повсякденні ритуали, приховані дворики і все це одночасно з висоти пташиного польоту.